Так, ви можете купити в Китаї, але воно сто відсотків працювати не буде. Якщо ви не розбираєтесь в вітрогенераторах, то ви не купите систему, яка буде працювати. Ви кажете, що дешевше. Так, дешевше, і ви можете купити дешевше, чим е, в нас або в тих е, продавців, які продають реальні кіловати. Яка причина малої е, неефективності малої вітроенергетики? Перше, це малі вітрогенератори, вони самі по собі не можуть бути ефективні при малих вітрах. Їм потрібні великі вітра, тому що вони високооборотісті. Е, і якщо ви купуєте е, малої потужності в Китаї вітрогенератор, він мало того, що він малоефективний в апріорі, так ви ще купуєте невідповідність тим ватам, які вам продає. Тому що китаєць з задоволенням хоче білого. Поэтому білий завжди, який не розбирається в системі, попаде в цю ловушку і купе вмісто там двох кіловат півтора. А що ще хуже, буває, що два кіловата виставляють там за один кіловат, а навіть і за п'ятсот ват. Тому ви будете купувати двохкіловатний, а насправді получите неефективний, високооборотістий е, вітряк там на п'ятсот чи на кіловат. Да, це буде дешеве, але система зовсім працювати не буде. Та ще й поставите ви його на п'яти метрах або десь на даху е, будівлі, що теж мало ефективно. Тому е, ті, хто розбирається, той мене зрозуміє. І я хочу застережити тих, хто купує е, самостійно вітрогенератор, не розуміючи, що це таке. Не робіть цього, хоча б проконсультуйтесь спочатку.